Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний салат з бурячків на зиму. Також це може бути як заправка до борщу. Спершу відварюємо 6 кг буряка. Поки вариться наш буряк, підготуємо інші овочі. 1,5 кг цибулі нам потрібно порізати. Форма може бути довільною. Я нарізала такою досить товстою соломкою. Ви нарізайте як любите. Трохи поплакала, цибулька пекуча, і берусь нарізати перець. Перець болгарський чистимо, миємо. Розділяємо на 4 частини та нарізаємо соломкою, не дуже тоненькою. Це може бути як червоний, так і жовтий, не має ніякого значення. Подрібнену цибульку висипаю в каструлю, в якій буду готувати салат. Наливаю сюди 600 мл рафінованої олії. Тушкувати саму цибулю 5 хвилин, регулярно помішуючи. Після цього висипаю болгарський перець. Тепер цибулю з перцем будемо тушкувати ще 20 хвилин, можна накривати трошки кришкою. Також додаю 1 столову ложку солі, щоб потім нам було легше довести салат до смаку. Буряк чистимо та натираємо на грубій терці. Буряк можна зварити з вечора ще або ж перед приготуванням самого салату. Краще його залити холодною водою, коли він зготувався, тоді його легко і швидко буде почистити. До тушкованих овочів, цибулі та перцю висипаємо увесь наш буряк. Усе гарно перемішуємо та додаємо спеції. Я даю ще 1 столову ложку солі з гіркою. Можна ще і половинку додати. Все пробуємо на смак. Нагадую, що 1 столову ложку солі ми вже давали, коли тушкували сам перець. Також насипаю 100 г цукру та 200 мл оцету виливаю до наших бурячків. Усе гарно перемішую. Чекаємо, поки почне кипіти наш салат. Після цього варимо його 10 хвилин на помірному вогні. Готовий салат розкладаємо у стерильні баночки. Друзі, обов'язково приготуйте собі такий салат, якщо у вас бурячки не дуже довго зберігаються у погребі. Коли взимку захочеться смачного борщику, цей салат справжня знахідка. Буряки не потрібно вже готувати, лише відкрив баночку і готово. І салат ми обов'язково стерилізуємо 15 хвилин, для того, щоб він довго зберігався і в будь-якому місці, тобто може навіть у вас на кухні. Закриваємо банки ключем, повертаємо вверх дном і накриваємо теплим рушником. Порція виходить дуже велика, 16 півлітрових банок. Смакує такий салат з будь-яким гарніром. Смачного вам, дякую за перегляд. Рецепт залишаю в кінці відео та в описі під відео. Ставте лайки, всім бажаю миру, добра, затишку, спокою. Також залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!